Всіх вітаю на уроці образотворчого мистецтва. І сьогоднішня тема нашого уроку – арт-дизайн – високе мистецтво сучасності. Серед витворів художників-дизайнерів є речі, які вражають вже з першого погляду своїм незвичним виглядом. Їхні творці кидають виклик буденності та пересічності, створюючи неймовірні форми і яскраві поєднання кольорів. Коли милуєшся такими речами, то передусім відчуваєш захоплення від краси, сміливої та неочікуваної, і лише потім здогадуєшся, що це предмети побуту. Але, поміркувавши, розумієш, що головне тут не функціональність, а естетична насолода. Такі дизайнерські рішення зазвичай властиві для арт-дизайну, адже особливістю цього напряму в художньому конструюванні є виразна художня складова, що ґрунтується на принципах високого мистецтва. Термін арт-дизайн виник у 80-ті роки ХХ століття в Італії з появою там двох дизайнерських об'єднань «Алхімія» і «Мемфіс», які кинули виклик звичним правилам функціонального дизайну. Художні знахідки в розробках цих дизайнерів, а спочатку вони займалися дизайном меблів та інтер'єрів, почали переважати над установленою програматикою загальновживаних дизайн-продуктів. Якими ж були відмінні риси нового напряму? Це несподівані комбінації кольору та світла, використання різних стилів, поєднання стилів в одному об'єкті, застосування екзотичних, нових у дизайні стилів, використання нестандартних образів, застосування нестандартних матеріалів, висока якість композиції, художня деталізація форми, якості поверхні, загального колориту. Переважання принципу «ручна робота» під час створення об'єкта дизайну. Арт-дизайн, здавалося б, мав би зацікавити лише обмежене коло людей, естетів з нестандартним мисленням. Проте виявилося, що пересічні споживачі із захопленням сприйняли новий напрям. Усім припав до смаку дизайн, в якому закладено тонкі інтонації, глибокі почуття, тепло людських рук. Пересічний споживач, як завжди буває при спілкуванні зі справжнім мистецтвом, відчував сильні емоції, душевний контакт з об'єктом арт-дизайну.
Художники цього напряму ставили на чільне місце ідеї, закладені у творі мистецтва. Своїми роботами вони висловлювали протест проти комерціалізації мистецтва. Сьогодні арт-дизайн поширений у багатьох сферах, пов'язаних із дизайном предметів і середовища, від інтер'єрів кав'ярень і квартир до арт-дизайну власного тіла, боді-арт, дизайн шкіри, нігтів, зачісок. Арт-дизайн широко застосовується при створенні різних видів друкованої продукції. Таким чином, в арт-дизайні художня та емоційно-образна складові створеного об'єкта завжди переважатимуть над традиціями класичного дизайну, такими як раціональність і технічна доцільність. У вільний час уважно розглянь предмети побуту, аксесуари та транспортні засоби. Визнач, яких тварин чи які рослини нагадують тобі їхні форма та колір, фактура і текстура.